Дорогі браття і сестри, вітаю вас на каналі Віра і Молитва U A. Щиро дякую кожному з вас за те, що ви разом з нами, за вашу увагу, за щирі коментарі, за теплі слова, ваші молитви та допомогу. Це є великою підтримкою для нашого служіння. Якщо ви ще не підписані, зробіть це просто зараз, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео, які ми готуємо для вас з любов'ю та духовною турботою. Сьогоднішнє слово особливе. Ми з вами стоїмо на порозі великого свята, Дня святих апостолів Петра і Павла, яке ми невдовзі будемо відзначати. І до цього свята ми підготували дві глибокі проповіді у богословсько-науковому стилі, щоб ми разом не лише згадали цих великих святих, а й глибше зрозуміли їхню місію, духовний шлях і значення для нас сьогодні. У першій проповіді ми поговоримо про святого апостола Петра, про його шлях від рибалки до скелі церкви, про його віру, слабкості і силу. А вже у другій ми зануримося в життя святого Павла, апостола народів, великого богослова і місіонера. Тож, прошу вас, не перемикайтеся, давайте зосередимось разом на Слові Божому. І головне, давайте будемо черпати сили для своєї віри з прикладу святих, які пройшли шляхом служіння до самісінького кінця. Отже, браття і сестри, День святих першоверховних апостолів Петра і Павла має особливе місце в літургійному році, адже вшановує не просто двох апостолів, але дві головні постаті християнської віри, два різні, але взаємодоповнювані шляхи апостольського служіння – Петра, що був поставлений Христом як скеля віри, і Павла, що став палким проповідником Євангелія серед народів. У переддень цього свята Церква закликає нас не просто згадати про цих апостолів, але увійти в глибше осмислення їхнього духовного подвигу, їхньої віри, слабкостей, покаяння та благодатної сили, яка діяла в них через Святого Духа. Їхні життєві шляхи є надзвичайно різними, але в Божому промислі вони зійшлися в одному – у свідченні Христа аж до мученицької смерті. Саме тому церква іменує їх першоверховними, тобто першими серед рівних, тими, хто очолив апостольську місію церкви у світі.
Сьогодні ми зосередимо нашу увагу на святому апостолі Петру. Його земне ім'я Симон, син Йони, в деяких перекладах Шимон. Як свідчать євангелісти, він був простим галилейським рибалкою, людиною з народу, без книжної освіти, але з живим серцем, відкритим на зустріч із Божественним. Його покликання до апостольства здійснене самим Господом Ісусом Христом і стало моментом радикальної переміни не лише для особистої долі Петра, але й всього людства, бо саме в особі Петра Христос звершив одне з найбільших об'явлень. Ти є Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою. Петро – постать глибоко символічна, водночас він щирий, імпульсивний, відважний, але інколи й кволий, такий, що тричі зрікається Господа. І разом із тим він перший, хто визнає Ісуса Христом, Сином Бога Живого. Він падає, але встає. Він плаче з гіркотою, але стає проповідником Воскреслого Христа. Його образ є надзвичайно близький нам, людям, які теж борються з власною недосконалістю, вагаються в вірі, але прагнуть до Христа. Слід наголосити, що початкове ім'я Шимон чи Симон, той, хто слухає, має значення, що не випадково перегукується з образом учня, здатного слухати Бога. Але вже у першій зустрічі з Ісусом відбувається глибока ідентична трансформація. Христос називає його Кифа з арамейської скеля, що грецькою звучить як Петрос. Це не лише нове ім'я, а й нове покликання – бути основою, точкою опори для інших. Це ім'я стане пророчим знаком його майбутнього служіння. Сьогодні, коли ми живемо у світі, що часто втрачає духовну опору, апостол Петро знову і знову постає перед нами як образ віри, що витримує випробування як скеля, на яку ми покликані спертися, не у власній силі, а у силі Христа. Саме з цієї перспективи, не просто історичної, а духовної, ми сьогодні поглиблено розглянемо постать апостола Петра, його шлях, його покликання, його боротьбу та вірність. І нехай ця проповідь, дорогі мої, стане для кожного з нас духовним підйомом, наближенням до глибини апостольської віри та готовності служити Христу, так як служили йому першоверховні апостоли.
Щоби повноцінно зрозуміти значення апостола Петра для церкви, необхідно зануритися в історико-біблійний контекст його життя. Як уже ми згадували, його при народженні назвали Симон чи Шимон, син Йони або Іони, що вірогідно означає голуб. Він походив із Віфсаїди, але жив і працював у Капернаумі, місті на північному узбережжі Генісарецького озера, яке стало своєрідним центром земного служіння Ісуса Христа. Симон не належав до релігійної еліти юдеїв, фарисеїв чи книжників, законників. Він був рибалкою, представником простого народу, який жив фізичною працею в залежності від природних умов. І саме це робить його покликання особливо красномовним, бо Христос не обирає знатних чи вчених, а бере тих, хто здатний почути, хто здатний відгукнутися. Як зазначає євангеліст Матвій, коли ж ішов Ісус берегом моря Галилейського, побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, брата його, які кидали сітку в море, бо вони були рибалки. І сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони зразу ж покинули сітки та й пішли за ним. Цей фрагмент є надзвичайно багатим у богословському сенсі. Тут покликання є ініціативою самого Христа. «Ідіть за мною». Це не просто запрошення, а вияв божественної волі, яка творить нову реальність. Водночас відповідь Симона негайна і радикальна. Це перший крок до учнівства – відкинути минуле, щоби увійти в нове буття, сотворене у Христі. З-поміж дванадцяти апостолів саме Петро найчастіше виступає від імені всіх. У Євангеліях саме він ставить найгостріші питання, саме його ім'я вказане першим у списках апостолів, саме він говорить тоді, коли інші мовчать. Петро ініціативний, прямолінійний, імпульсивний, але водночас і глибоко вірний. Не випадково багато отців церкви називають його голосом апостольського кола або ж представником колегії. В латинській традиції primus inter pares – перший серед рівних. Петро був тією особою, яка першою промовила до Христа на водах: «Господи, коли це Ти, накажи мені прийти до Тебе по воді». Він також першим реагує у Гетсиманії, вихоплюючи меч, але головне, він першим серед апостолів визнає Ісуса Христом не просто вчителем чи пророком, а Месією і Сином Божим.
Кульмінацією особистості історії Петра стає подія, описана в Євангелії від Матвія. Христос запитує учнів: «А ви за кого мене маєте?» І саме Петро виголошує сповідання віри: «Ти, Христос, Син Бога Живого». Це перше в Євангелії відверте і беззаперечне визнання божественної природи Ісуса з уст людини. У відповідь Христос виголошує одні з найважливіших слів у новозавітній еклезіології. «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це об'явили, а Отець мій, що на небі. І кажу тобі, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую церкву мою, і ворота аду не здолають її». Цей уривок з Євангелія від Матвія має центральне значення для розуміння і самого Петра, і, звичайно, природи церкви. Христос робить радикальне розрізнення між тілом і кров'ю та божественним об'явленням. Петро промовляє не від себе, а через нього говорить Бог. Таким чином, Христос не лише визнає це сповідання істинним, а й встановлює його підвалиною церкви. У грецькому тексті відзначається гра слів Петрос, власне ім'я, і Петра – скеля. У богословській традиції Сходу цей фрагмент тлумачиться як вказівка не на особу Петра як таку, а на його сповідання віри у Христа, Сина Божого, як на основу церкви. Водночас і сама особа Петра, як учня, що прийняв це об'явлення, є символом первісної довіри, на якій церква і зростає. Цей текст у католицькій традиції ліг в основу вчення про примат апостола Петра і, відповідно, про першорядну роль єпископа Риму. У православній традиції, з іншого боку, робиться акцент на символічному вимірі. Віра, дана Петру через об'явлення, є наріжним каменем для кожного християнина, що визнає Христа як Сина Божого. Після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо місія апостолів входить у нову фазу, фазу активного свідчення, благовістя і становлення церкви. І саме апостол Петро займає в цьому процесі провідну роль. Христос, вознісшись, не полишив своїх учнів, а, як і обіцяв, послав Духа Утішителя. Зіслання Святого Духа стало початком нової епохи, епохи церкви, і Петро став першим, хто виголосив слово у цьому новому духовному порядку.
Подія П'ятидесятниці, описана в другому розділі Діянь святих апостолів, є не лише хрещенням Церкви в Святому Дусі, а й проявом її місіонерської суті. Учні, які були всі однодушно вкупі, сповнюються Духа, і саме Петро перший підводиться серед них і виголошує публічну проповідь. Цей момент надзвичайно важливий. Той, хто колись відрікся Христа через страх, тепер проголошує його як Месію перед тисячами. Тому нехай твердо знає весь дім Ізраїлів, що і Господом, і Христом Бог учинив його, цього Ісуса, що його ви розіп'яли. Богословське значення цієї проповіді полягає у її керигматичному характері. Вона не є абстрактною моралістикою, а є свідченням про історичну подію спасіння, яка тепер стає актуальною для всіх, хто слухає. Петро тлумачить Писання пророка Іола, вводить слухачів у розуміння смерті і воскресіння Христа і вказує на покаяння та хрещення як відповідь людини на Божу благодать. Покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. У день П'ятидесятниці, за словом Петра, охрестилося близько трьох тисяч людей, і цим фактом закладається не лише духовна, але і еклезіологічна реальність. Слово, звершене у силі Духа, народжує тіло Христове – Церкву. Слово Петра не обмежується проголошенням, воно підтверджується силою. У третьому розділі Діянь ми бачимо одне із перших апостольських чудес. Петро ж сказав: «Срібла й золота в мене нема, а що маю, даю тобі. Ім'ям Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і вмить стали міцні його ноги і щиколотки. Це зцілення кульгавого чоловіка біля красних воріт храму має глибокий богословський зміст. Воно є іконічним образом того, що звершує церква через апостолів. Не матеріальні скарби, а життя у Христі, яке дається через ім'я Його. Петро тут не діє як чарівник чи цілитель, він є посудиною сили, яка походить від воскреслого Господа. Водночас це чудо спричиняє перше переслідування з боку юдейського Синедріону. Петро ж знову говорить відкрито й безстрашно: «Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би ми мали спастися».
Ця богословська декларація стала основою християнського ексклюзивізму. Христос – єдиний шлях спасіння, і церква несе Його ім'я світові. У всіх перших розділах діянь апостолів саме Петро виконує функцію лідерства. Він говорить на соборах, він вирішує питання внутрішньої дисципліни, веде діалог з язичниками, ініціює прийняття їх до церкви без обов'язкового обрізання. Особливо значущою є подія в домі сотника Корнилія. Петро, попри внутрішнє юдейське упередження, підкоряється Божому об'явленню, бачення про чисте й нечисте, і вирушає до язичника. Там, проповідуючи, він стає свідком того, як Святий Дух сходить на язичників ще до хрещення. І це остаточно утверджує церкву як відкриту для всіх народів, а не лише для Ізраїля. Зрозумів я, що Бог нелицемірний, але в кожнім народі, хто боїться Його і чинить правду, той йому вгодний. Таким чином, апостол Петро виступає мостом між юдейською спадщиною і новими універсальними заповітами. Його постать поєднує вірність традиції з відкритістю до дії Святого Духа, що переважає будь-які людські обмеження. У постаті апостола Петра надзвичайно проступає глибока напруга між людською слабкістю і божественним покликанням. Він не лише свідок великих діянь Христа, але і активний учасник ключових подій Євангелія. Саме тому церква бачить у ньому не просто апостола, а уособлення християнського шляху від зустрічі до випробування, від падіння до відновлення. Одна з найдивовижніших подій у земному служінні Христа – це преображення на горі Фавор, яке ми бачимо у Євангеліях від Матвія, від Луки та від Марка. Із дванадцяти учнів лише троє – Петро, Яків та Іван – були допущені до цієї таємничої і великої події. І саме Петро, як і завжди, реагує першим. «Господи, добре б нам тут бути, і якщо хочеш, зроблю тут три намети, тобі одну, Мойсеєві одну і Іллі одну». Його слова – це не просто пропозиція, а спроба втримати благодать, закріпити мить оцього небесного откровення. У богословському сенсі це природна реакція людини, яка стикається з трансцендентним, прагнення увіковічнити святе, утримати оцей досвід відчуття Господа і слави. Але Христос мовчки веде їх назад у долину, бо ще не час залишатися на Фаворі. Це важливе богословське повідомлення.
Перетворення не кульмінація, а вказівка на хрест, який веде до справжньої слави. Для Петра ця подія стала передсмаком зміненої реальності, знаком того, ким є Христос насправді, і також свідченням того, якими можуть стати ті, хто слідує за ним. У другому посланні Петра ця подія згадується як один із аргументів правдивості євангельського свідчення, бо ми були свідками Його величі. Іншим важливим моментом участі Петра у ключових євангельських подіях є його знамените звернення до Ісуса після того, як багато хто залишив його, не прийнявши навчання про хліб життя. Христос тоді звернувся і до дванадцятьох: «Чи не хочете й ви відійти?» І відповідь Петра стає одним із найглибших сповідальних висловів: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова життя вічного». Ці слова – це не просто якась декларація вірності чи запевнення такої. Вони є теологічним свідченням глибини віри, яка визнає, що не існує альтернативи Христу. У богослов'ї ці слова тлумачаться як екзистенційний акт. Людина усвідомлює, що її буття не має основи поза Христом. Це не вибір серед багатьох, а єдиний можливий напрям у просторі спасіння. Однак, поряд із цими глибинами віри Євангелія не приховує болісної правди. Петро той самий, що визнає Христа, тричі зрікається його в ніч страстей. І ці слова, звернені до служниці «Не знаю я того чоловіка», стали жахливою тінню на його душі. У богословському плані акт зречення показує драму людської природи, віруючи, але крихкої. Сила страху, тиску обставин, внутрішня невпевненість – усе це зруйнувало те, що ще вчора виглядало непохитним. Однак саме через це падіння Петро відкриває себе для справжнього покаяння. Євангеліст Лука додає одну зворушливу деталь. «І, вийшовши, заплакав гірко». Ці сльози не просто емоція, а акт очищення. У патристичній традиції говориться, що з цього моменту Петро ніколи більше не сміявся голосно, бо пам'ятав, що врятований не власною праведністю, а милістю Христа.
У цьому моменті церква вбачає таїнство відновлення покликаного через покаяння. На відміну від Іуди, який, згрішивши, замкнувся у відчай, Петро, впавши, знову довірився Богу. Це ключовий християнський урок. Падіння не є кінцем, якщо супроводжується правдивим каяттям. Отці церкви, зокрема святий Іоанн Золотоустий, підкреслюють, що сльози Петра мали силу другого хрещення. Вони обмили його серце і підготували до подальшого служіння. Таким чином, зречення не перекреслило покликання, але очистило його і поглибило. Святий апостол Петро у богословському дискурсі постає не лише як історична особа, але і як ікона віри, символ пастирської влади та живий образ церковної відповідальності. Його найменування Христом як скелі вказує не стільки на його особисту досконалість, скільки на даровану йому благодать бути носієм апостольського служіння, на якому будується церква. Власне, Петро стає символом церкви, яка водночас є віруючою, падаючою і піднесеною, непорушною в істині Христовій, хоч і вразливою до слабкостей людської природи. Через слова Христа «Паси ягнят моїх» Петро отримує образ пастиря, відповідального за спільноту віруючих, як представник тієї церкви, яка має нести правду Божу аж до краю землі. Тут ми бачимо прототип апостольської відповідальності, яку Христос доручає тим, хто вірний йому, незважаючи на попередні слабкості та зречення. У богословській традиції постать Петра розглядається як архетип людини віри, яка переживає як моменти откровення, так і миті глибокого падіння. Його зречення Ісуса у часи страстей не є винятком, а скоріше характерним прикладом драматизму людської свободи, що має реальні духовні наслідки. Водночас покаяння Петра, його сльози та подальше повернення до апостольського служіння свідчать про глибину божественної благодаті, яка не відкидає того, хто спіткнувся, але підносить того, хто щиро кається. Саме тому у богослов'ї Петра інтерпретують як образ надії, надії на прощення, на оновлення, на стійкість у вірі після падіння. В цьому контексті Петро набуває екзистенційного виміру, близького кожному віруючому. У ньому ми бачимо себе, таких, що вагаються, але прагнуть Христа, таких, що падають, але не втрачають дороги назад.
Петрове служіння як пастирське, так і апостольське отримало широке розгортання в історії богослов'я, особливо в контексті еклезіології. Східна традиція визнає його першість серед апостолів, як ми говорили з вами, primus inter pares, водночас підкреслюючи, що ця першість є не адміністративною, а харизматичною та свідченням особливої благодаті. На Заході ж, особливо в римо-католицькому богослов'ї, ця роль Петра трансформувалася у вчення про примат римського єпископа як наступника Петра. Східне православ'я натомість наголошує на соборності церкви і спільному свідченні істини всіма апостолами. Водночас авторитет Петра як одного з головних свідків Воскресіння, як керівника першої християнської громади в Єрусалимі і як того, хто відкрив двері віри язичникам, залишається непохитним і визнається всіма традиціями. Таким чином, постать Петра – це теологічний міст між вірою і пастирською місією, між людською слабкістю і божественною міццю, між конкретною історією особи і вселенським покликанням церкви. Життєвий шлях святого апостола Петра завершується у місті, що на той час було серцем язичницької імперії, у Римі. Згідно зі свідченнями церковного передання, підтвердженого у творах таких отців, як Ориген, Євсевій Кесарійський та Ієронім, Петро прийняв мученицьку смерть близько шістдесят четвертого року після Різдва Христового, під час переслідувань імператора Нерона. Його розіп'яли, але він сам попросив, щоб це було зроблено вниз головою, адже не вважав себе гідним померти так само, як Господь. Цей акт смирення і глибокого духовного розуміння свого служіння став знаковим свідченням покаяння, відданості і самозречення. Перевернутий хрест, згодом знаний як хрест святого Петра, став символом істинного християнського смирення – не підносити себе, а впокорити свою волю до волі Божої навіть у смерті. Історія апостола Петра – це не лише оповідь про одного з найближчих учнів Христа. Це вічний духовний приклад, який церква знову і знову перечитує у світлі власної історії. Перед нами постає людина, яка була покликана, помилялася, каялася, продовжила служити і зрештою віддала життя за Христа. Для сучасного християнина Петро – це дзеркало вірності навіть тоді, коли серце наше хитається. Він є прикладом покаяння, яке не лише очищає, а й зміцнює кожного з нас. Він є образом відповідальності, коли навіть після падіння людина продовжує нести Христа іншим.
У добу кризи авторитетів, нестійкості моральних орієнтирів і втрати сенсів життя апостол Петро нагадує, що істинна віра – це шлях, а не стан. Це дорога, на якій є сумніви, є боротьба, є сльози, є жертва, але все це веде до вічного царства. Таким чином, дорогі браті і сестри, святитель апостол Петро – це не просто камінь, на якому стоїть церква. Він – жива історія Божої благодаті, яка діє в немочі людській, творить з рибалки стовп віри. Амінь.